Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і професійного зростання. У нас сьогодні 2 квітня, майже другу добу йде дощ. Ну, він не йде круглі сутки, але моментами зупиняється. У нас зараз 11-12 градусів тепла. Бджолки періодично літають, особливо літають по воду. Деякі літають і на абрикос, який уцілів після морозу. Дивимося, є багатенько на абрикосі, ну не так, як гул, бо погода посмурна, але бджілки літають. В коментарях кажуть, що в мене багато помилок. Я й не кажу, що їх нема. Їх є і довольно багато, але я й не кажу, що я сильний професіонал. Хоча і не початківець, бо щось трошки вже навчився, щось трошки вмію. Середній початківець, можна сказати. Але зараз не про це. Зараз піде мова про темні рамки. Чому я, звичайно, не оправдовуюся, знаю по літературі, що говорять, що це погано, коли темні рамки, малі бджоли, інфекції, хвороби і так далі. Але, да, я не спору, це моя велика проблема і, можна сказати, номер один. Перша проблема, чому в мене появляються темні рамки, це коли я різко, ну, коли розшираюся різко. Не вистачає ні рамок, ні вощини. І буває, і залишаєш ті рамки, які от того року поставив рамки на перетопку, почався медозбор, пішов в сарай і знов повернув їх у вулик. Ще одна причина: одного року, не пам'ятаю, 2 чи 3 роки назад, коли був такий взяток, коли заливалися навіть відводки. У мене не було тоді вже ні темних, ніяких не було. Я поїхав у район, взяв вощину, не пам'ятаю, де була, там і взяв, і підставив. Потім через пару днів дивився, вони відтягнули і почали заливати. Потім подивився, все, рамки залиті, супер. Думаю, відводки не треба кормити. Але, на мій превеликий жаль, всі ці рамки поплили. І після того я перетоплюю рамки, коли вже закінчується медозбір.
Слідуюча причина це ось особливо оце у цьому вулику було. Це коли один корпус гніздовий, а далі йдуть наставки. Оце проблема з заміною маток. Хоча й рамок. Хоча я в цьому році вже винайшов, як я буду обновляти гніздо з одним корпусом гніздовим, бо підтягував, коли було два магазини, підтягував рамки вверх, ставив вниз вощину, ну це проблемно. Ще отакий я купив, отакий був з десяток. Тут теж один на 300 і зверху 230, два корпуса 230. Того року у цих вуликах, он він, там забрали, і бджоли відтягнули 15 і більше рамок рутовських, а гніздовий залишився. Це ще одна така проблемка. Ще одна проблема така, коли складаєш осінню гнізда і витягуєш малометки, які були всередині гнізда, де вийшов розплід. Вони дійсно темні, але там є де трошки меду, де цілий вінець, а де буває і менше піврамки є. І їх ставиш, таких рамок набирається багато. Ось так і в цьому вулику, де я знімав, цей вулик пішов у зиму дуже зжатий на 5 рамках. І коли стало тепло, я подивився, вони аж висять і на стінках не вміщалися. Я поклав одну, знов так само, цю малометку. Тут нема заставної. Де є, то я ставлю за заставну, а де я ставлю просто на розпечатаю ось таким валиком і ставлю крайньою. І бджолки їх забирають. І тут я поклав таких 4 рамки. Вони дійсно гніздові і темні. Я, звичайно, не оправдовуюся, я розумію, що це велика проблема. А можливо і ні. Давайте разом розберемося. Це темні рамки, це міф. Чи це дійсно проблема? Дійсно, перше, що це не естетично, не красиво. Звісно, коли піднімаєш темну рамку, ти піднімаєш світлу, коричневу, супер. Коли піднімаєш темну рамку, воно дійсно не красиво. Це один момент. Але якщо зробити, взяти, особливо в лежаку, коли піймали рій чи рій вилетів, поставити темні рамки і світлі рамки, і всипати посередині. 90% впевнений, що бджоли підуть на темні рамки.
Ще один момент такий, це можна, воно може в багатьох сім'ях, але я замітив одній такій сім'ї. Зараз ми дійдемо до неї. Ось ця сім'я, тут українська степова від Артема Майстерчука. І тут майже всі світлі рамки. І коли я перебирав цю сім'ю, я вже думав, що тут немає матки. Але коли дійшов до темної рамки, вся рамка була засіяна. То чому, якщо вони такі, ці рамки вредні, погані, чому бджоли вибирають не світлі рамки, а вибирають темні? Ще одна така, що я дивився бджільництво Канади. Навіть є там наш українець, в якого 500 чи 600 вуликів, коли він показує, у нього теж темні рамки. І там не ставлять це за проблему. То чому ми ставимо цю велику проблему, коли бджоли самі вибирають темні, а не світлі рамки, і ми це робимо за проблему? Невже ми лучше знаємо, що краще для бджіл? Так само візьміть, поставте ловушку, світлі рамки і темні рамки, в яку ловушку рій залетить. Я, звичайно, не оправдовуюся, я постараюся виправити цю проблему. І ось як ця сім'я. І я ще хочу сказати, якщо така проблема, як темні рамки, це в мене дійсно вона є проблема. Но Бог милував ще, дякувати йому, що на моїй пасіці ще не було ні одного зльоту, не було хвороб, які б, ну, як сказати, такі хвороби, до яких приводять темні рамки. Якщо їм це не подобається, от я б просто не хочу це робити, але можна було б зробити, залишити сім'ю просто на темних рамках і побачити, як вона буде працювати. Чи вона злетить, якщо їй не подобається, вона повинна злетіти, покинути вулик і полетіти. Вона зроїться, вона не буде нести мед. Ще така кажу, що маленькі бджоли родяться. Та коли має сіяти матка, бджоли вичищають комірку, її полірують, обеззаражують, чи як ще сказати. Вона просто лиш темна. А кажу, що маленькі бджоли. Не замічав я в себе малих бджіл. А чому, коли матка ложить у бджолину ячейку трутня, бджоли достраюють, скільки їм потрібно. Скільки їм потрібно, вони достроюють, вона більша та комірка, розширяють її.
Добре, якось будемо рішати цю проблему, але я прислухаюся до поради, який мені сказав, що я б вам радив би цю сім'ю зжати до 5 рамок. Ось таку я зробив заставну. Ми її зараз, я її зіжму. Можливо, в слідучому ролику покажу, чому правильніше зжимати і як я рішив проблему заміну, де можна замінити 50-60% гнізда. Але я ще хочу сказати, що ми будемо, давайте разом з вами понаблюдаємо за цією сім'єю. Тут, звісно, проблема, тут дятел, і я, скоріше всього, заміняю цей вулик на дерев'яний. Але це не важливо, бджоли ж то лишаться. І побачимо, як ця сім'я буде працювати. Чи вона зроїться, чи вона принесе мед з темними рамками, і як вона спрацює протягом сезону. Бджолки в неї активно, не активно, але просто собі літають чи по воду, чи що їм там потрібно. Це наша бджола місцева. Звичайно, не місцева, було дуже багато порід на пасіці, тут вже гібрид, але вона йде покоління, виводив маток з наших місцевих. Зараз ми зіжмемо цю сім'ю, зіжмемо її до останньої рамки розплоду і в майбутньому будемо наблюдати за її розвитком, як вона себе буде вести. Як ми бачимо, ця сім'я займає 9 рамок, аж ось вона останній є. Сім'я сильна і нічого їй не дає темні рамки. Хоча я згадую про темні рамки, як один старий пасічник мені рекомендував. Підніс рамку на світло, якщо вона вже не просвічується, ти не бачиш через нього світла, викидай її і категорично не став її у вулик. Ну, в житті не так, як думається, не все завжди виходить то, що пишуть в книжках. Не спору, дійсно, це темна рамка, але дивіться, як, з чого вони, чи вони переробляють, але вже дивіться, скільки пів рамки вже свіжого набризку, який блистить. От подивіться, чи є на темних рамках мала бджола. Стандартні, нормальні наші місцеві бджілки.
Ось такі вони наші місцеві. Слідуюча теж. Але ця, я б не сказав би, що темна. Якщо її отак, чи воно буде видно. Аж тут, значить, ще просвітлюється, ще таку рамку можна використовувати сезон. Хоча сказали, що таких рамків навіть в гніздо не можна класти. Не вийде її жати до 5, бо ось уже ця рамка вся. Коли то я знімав ролик пару днів назад, ця була пуста, і ось уже матка. А ну, посуньтеся трошки, де ви, щоб розплід видно. О, видно, бачите, розплід вже є, розплід на цій рамці. І темна. То чому у нас її? Подивіться вершок, де ось видно, якщо мала ячейка, бджоли достроюють її. А ну, покажіть. Ось, дивіться, свіжий віск. Рамка темна, а віск достроєний. Так що я думаю, що це моя, звичайно, думка, що про малих бджолів в темних рамках це теж, я думаю, міф. Бджоли собі поставлять стільки їм потрібно. Ось так. Ось так ми відділили три рамочки заставною. Ось поставили заставну. Ось вона. І, можливо, коли потім буду десь де розплід, ще її на одну віжму, бо її тоді не получиться обновити на хоча б на 50%. Ось так. Я всім дякую за коментарі. Звичайно, якби був час, по деяких коментарях є настільки грамотно, розумно дають мені консультацію, що можна було книжку писати. І я дуже вдячний. І вдячний за такі різкі коментарі, як кажуть, дають пенька, щоб рухатись вперед. І за такі коментарі дякую. Звичайно, легше, звісно, возвиситись, обізвати, принизити людину, чим поспівчувати, підказати, підтримати. Це у нас важче виходить. Ну, я зараз і не про це. Я хочу всім подякувати за підтримку, навіть за всі різкі коментарі. Я думаю, що разом з вами, з вашою підтримкою, з вашими даже пеньками, як то кажуть, я поступово буду зростати як як професійний бджоляр. І я думаю, що пройде час і я ним стану. І я на завершення всім бажаю насамперед міцного здоров'я, мирного неба, мирного неба всім, всім, кожному, і початківцям, і вже професіоналам зростати вище і вище, щоб ми дійсно могли своєю роботою, своїми діями піднімати нашу Україну. Все, до побачення.